Дніпро – це перший соціальний гуртожиток, в якому невдовзі справлятимуть новосілля 35 маріупольських родин. В будівлі зробили ремонт, а кімнати облаштували всім необхідним. Серед постояльців 55 дітлахів, семеро з яких мають інвалідність. Це також врахували під час реконструкції, тож для таких сімей створили відповідні умови. Всього будівля має 4 поверхи. На кожному є душова, вбиральня, дитяча кімната. Мер Вадим Бойченко проводить екскурсію для партнерів.
Тут у нас ще будуть мультиварки, електричні чайники, мікрохвильові пічі.
Мікрохвильові пічі.
Так, це вже буде все обладнано у нас на наступному тижні.
А на кожному поверсі кухня, так?
Кухня на кожному поверсі.
Угу.
Усю побутову техніку для кухонь надала гуманітарна місія ООН «Проліска».
Надали сюди побутову техніку, це сушильні машинки, мультиварки, мікрохвильові пічі, телевізори та інше. Також частково обладнаємо дитячу зону відпочинку. Так будемо обладнувати зону для навчання дітей, це надамо ноутбуки також. Обладнуємо кімнату для роботи психологів, закупаємо туди меблі та інші приладдя.
Соціальний гуртожиток для маріупольців у Дніпрі – це перший такий заклад в Україні. Поки що жодна інша громада не створювала нічого подібного.
Гуманітарна місія «Проліска», вона працює по всій Україні. Ми працюємо і в інших містах, обласних центрах, але такий проект, амбітній проект, такий чудовий гуртожиток ми бачимо вперше. І дуже раді, що це створили, знаєте, наші друзі, наші колеги, з якими ми працюємо уже рік. Тому це дуже ми їх з цим вітаємо і ми дуже раді, що ми доєднались до цього проєкту.
Я Маріуполь. Житло. Допомагатиме в реалізації цього важкого, але надважливого проєкту й гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Для нас дуже важливо, щоб люди, які опинилися, маріупольці, які опинилися в найскрутніших життєвих обставинах, щоб вони отримали не лише можливість просто виживати, а й жити. І «Я Маріуполь житло» – це про такий наступний крок. Запит на житло дуже великий, тимчасове житло – це, звичайно, тимчасове вирішення, але це вирішення. Якість цього рішення, нам здається, дуже класною.
Та ця історія не лише про житло, а й про ресоціалізацію та забезпечення людей роботою, оскільки персонал, який обслуговуватиме гуртожиток, це теж маріупольці, каже Вадим Бойченко. Мер також наголошує, усе це стало можливим першочергово саме завдяки підтримці держави.
Це перший пілотний проєкт, який ми створили за підтримки Офісу Президента України. Дякую за таку можливість, за дорученням голови військової адміністрації. І нам так само цю можливість дає сьогодні Міністерство освіти, тому що цей гуртожиток, вони на їх балансі знаходяться. І ми з занедбаної будівлі створили такий простір для наших маріупольських сімей. Тобто тут 35 сім'ї отримають, сімей з Маріуполя отримають підтримку та допомогу вже стосовно житла. Тут так само дитяча кімната, тут так само є коворкінг.
Домовленість про взаємну допомогу та співпрацю партнери закріпили в меморандумі.
Взяти участь у реалізації проєкту зголосилися й інші міжнародні партнери, серед них МОМ, USAID, ЄІБ. Що ж до відкриття цього гуртожитку, це лише перший етап програми, обіцяють в муніципалітеті. На черзі ремонт ще двох будівель у Чернівцях та Івано-Франківську, після чого соціальне житло з'явиться в Запоріжжі, Львові та Кропивницькому. Загалом нову домівку отримають понад 850 родин, а це майже 3 тисячі маріупольців. Катерина Никієнко, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підтримайте наш YouTube канал ТВ7.